Спектра у пошуках серця зими. Вона вийшла із тіні полиці, щоб знайти серце зими. Але зима сама знайшла її. Ой, лишенько! Як все починалось.
Ви теж це чуєте? Шепіт зими. Кличе мене туди, де закінчується теплий чай і починається справжня магія. Світ людей такий галасливий. Але тут, під шаром снігу, всі таємниці завмирають. Я чую, як він шепоче під ногами. Ви готові піти зі мною в глибину саду? Що ж, подивимось, чи зможе він сховати мене. Еббі просила знайти підвіску. Серце зими. Це буде той ще квест. Я планувала просто красиво постояти на фоні снігу. Чи витримають мої підбори таку кількість пригод? Її вже довго нема, я починаю хвилюватися. Зима кличе, ось тобі і зима кличе.
Яке диво, воно прозоре, як я. Але тверде і льодяне. І чомусь мої пальці стають ще прозорішими. Чи не перетворююся я на бурульку? Отак цей сніг ідеально пасує до мого хутра.
Спектро, ти не змерзла?
Холод — це лише ілюзія. Але цей іній на моїх віях справжній. Я майже зливаюся зі снігом. Я замерзаю?
Вона сказала, вони не підходять за стилем.
Треба скоріше рухатися далі. О, щось блищить. Так, я змогла, я знайшла її. Висновок: зима естетика 10 із 10. Температура 0 із 10. Пригода 10 із 10. До зустрічі! До нових пригод!